Дітки, доброго ранку! Ви чуєте, дітки? Хтось свариться. Та це давайте послухаємо. Це ж наша Оленка та Петрик.
Ха-ха-ха-ха, як тобі й треба. Я вже більше так не можу. Допоможіть нам, будь ласка.
Оленко, ти чому плачеш? Петрик, ти чого насміхаєшся над Оленкою? Що у вас трапилося? Розкажи нам, будь ласка, заспокойся, Оленка. А ти, Петрик, не смійся, добре? Давайте розбиратися, що ж трапилося у них. Оленка, ми тебе уважно слухаємо.
Він зовсім не вміє поводитися за столом у садочку. Він кидається хлібом, він обливає мене супом, він штовхає мене ногами. Ну зовсім не знає правил поведінки.
Зрозуміло. Ай, Петрику, не можна так себе поводитися. Під час прийому їжі це дуже небезпечно. Ось послухай. І діток, які вже знають, як себе поводитися під час їжі, так, дітки? І будемо розбиратися, як же правильно себе вести. Дітки, ось послухайте правила. Не можна брати до рота будь-які предмети під час прийому їжі. Не залазити руками в тарілку чи чашку іншої дитини. Не можна смоктати пальці, гризти нігті. А ще, дітки, коли ми сідаємо за столи, треба обережно нести стільчик, щоб не зачепити сусіда. Ставити стільчик рівненько, сідати на нього теж спинку тримати рівненько і обов'язково, щоб наші ніжки торкалися підлоги. А ще, дітки, не набирати забагато їжі до рота. Ще, дітки, запам'ятайте, тарілку треба нахиляти правильно у протилежний від себе бік, щоб не облити самому та не облити іншу дитину. І, дітки, не гратися за столом, не штовхатися, не кидатися їжею. Якщо ви, дітки, будете дотримуватись всіх цих правил, ви обов'язково виростете чемними, здоровими дітьми.
Ну що, Петрику, послухав уважно, все зрозумів?
Так, я все зрозумів і не буду більше так поводитися.
Так, я сподіваюся, що ти не будеш так себе поводитися.
Добре, дякую вам, дітки, за допомогу, що навчили мене.
Добре?
Більше я так не буду. Я навіть і гадки не мав, що це так небезпечно.
Добре. Наші дітки, я знаю, я впевнена, що вони всі ці правила засвоїли. І ми вас, дітки, обов'язково чекаємо до нашого дитячого садочка, де ми з вами всьому цьому навчимося разом. Ми цього дуже чекаємо. До нових зустрічей!